Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні встали о 4 ранку, роботи дуже багато в нас накопичилося. Получається, саме перше прибрав свинку із господарства, розібрав її, також трошки обвалкували м'язка, порозвозили ті замовлення, які були в нас по селові. Декілька людей не було вдома, люди на роботі, трошки пізніше будемо відвозити замовлення. Скажу, що вже день розпочався дуже такий у нас продуктивний. Получається, є в мене декілька вільних годинок. Сьогодні ще хочу щось поїхати зробити із земельними діляночками, де в нас була посіяна пшениця Рак Практик. Пшеницю ми обрали, стерня залишилася, стерня вона не маленька, соломи також багатенько. Ну, зараз щось будемо робити. Вчора в нас пройшли такі непогані дощики. Звичайно, хорошого такого грандіозного прогливу землі не відбулося, ну все-таки хоч щось, друзі, якісь осадки в нас випали. Зараз поїдемо, подивимося, що будемо робити. Можливо, підцепимо диски, можливо, будемо орати. Ну, декілька годинок треба попрацювати. Звичайно, за сьогодні я не встигну 1,5 гектара виорати через те, що ще мені потрібно в другій половині дня підготовляти все на тушонки, підготовляти все на паштети. Ну, роботи сьогодні, друзі, дуже багато. І одну, друзі, виходить, роботу потрібно робити, і іншу справу також. Поїдемо, розпочнемо, подивимося, друзі, що в нас з цього вийде. Можливо, завтра завершимо всю цю роботу. Так що, друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду. Так, друзяки, виходить, що приїхав на свою земельну ділянку. Сьогодні займаємося на рахунок оранки. Точніше, з самого ранку я сьогодні прибирав свинку, поки я все впорядкував, то вже до другої половини дня набігалися. Приїхав, хотів зайнятися оранкою, брат каже, давай я буду орати, час вільний є. І виорює мені, виходить, площу, де в нас була посіяна пшениця Рак Практик. У нас тут дві ділянки, це одна, завтра, можливо, буде доорюватися інша. Скажу, що ще доволі непогано виходить, думав, буде більша груда, ну, виходить, непогано. Звичайно, всю стерню не приориться. Ну, вже що маємо, друзі, те маємо. Так як, по суті, стерня велика, оре міні трактор, плуг Бомет двохкорпусний. І скажу, що також присутній вже в нас бур'янець. Після дощів пошурували бур'яни. Ну, думаю, зараз воно все тут прибереться, перевернеться в основному, а потім уже по весні буде культивація. Розіб'ємо, хоч і є певна така груда, думаю, що нічого страшного тут немає. Глибина, виходить, доволі непогана, думаю, сантиметрів 20-22 є. Заміряти вже сьогодні не будемо, так як я буду зараз їхати вже додому, робити інші справи. Брат потихеньку буде орати, можливо, допізна і всадить оцей кусочок. Тут у нас гектар і 15 соток, виходить, точніше, якщо бути.
Ну, маємо таку картину. Трошки зараз познімаю роботу нашого китайчика, як він оре, на яку глибину. Думаю, комусь таке відео, друзі, буде та й цікаве. Так, друзяки, получається, приїхали на нашу земельну ділянку, де в нас була посіяна пшениця Рак Практик. Це вже друга ділянка. Вчора брат виорав саме більшу територію, це там, виходить, у нас гектар і 15 соток. І, виходить, також приїхали на цю діляночку. Скажу, що тут 32 сотки в нас, не дуже великий такий кусочок, ну, виорати його потрібно. Дуже велика маса соломи, дуже велика сама стерня, повністю, щоб усю солому пригорнути, воно не вийде. Це не John Deere, це не Лемкен там плуги і тому подібне. Ну, в принципі, результат також доволі непоганий. На рахунок глибини скажу, що глибина десь в районі 24 см. Ну, точніше заміряти вже в кінці буду, можливо, піду додому, візьму рулетку та заміряю, подивимося, яка глибина. А так то доволі непогано виходить. Працює наш китайчик, це у нас Джинма 3244 і плуг Бомет 2 по 30. Працюємо, сьогодні потрібно його, друзі, догепати. Так, ну що ж, виходить, друзі, відбулася у нас оранка. І другу діляночку свою також виорали. Получилося доволі непогано. Певний мінус є в тому, що не повністю пригорнуло солому. Ну, так як велика була стерня, дуже багато соломи, скажу, що це також доволі непоганий результат. Тракторець справився із своєю роботою. В принципі, швиденько воно все приоралося. Я, звичайно, в цій роботі не участвував. Брат виорав дві ділянки, де в мене була посіяна пшениця. Так що ми займаємося трошки іншими справами. Скажу, що груда не особо така й присутня. Думаю, по весні воно все розробиться. І буде в нас все, друзі, по красоті.
Друзі, дуже такий був насичений, продуктивний у нас і сьогодні день. Через те, що вчора розпочалася у нас робота, точніше, неждано, негадано прибрали свинку з господарства, так як зібралися певні замовлення. Потрібно було земельні діляночки виорювати, поки була така сиренька погода, пройшли дощики. І допоміг мені брат в оранки, получається, я займався більш так переробкою. Він учора виорав гектарі 20 соток, там десь в районі гектарі 16 соток точніше. Сьогодні вже працював на тій земельній ділянці, де в нас 32 сотки. Огородики такі невеличкі, але їх потрібно було виорювати чи дискувати. Скажу, що дисками взагалі по тій стерні, по тій соломі нічого б там не зробилося, міні-техніка не зробить ту роботу як слід. І, виходить, було прийнято рішення на рахунок того, що будемо виорювати. При тих погодних умовах, які в нас склалися, орали на глибину 24 см. Якщо виорювати глибше можна було, но більш так кидає груду на поверхню. Вирішили виорати на таку глибину. Один незначний такий мінус в тому, що повністю солома та не пригорнулася. Повторюся, що була висока стерня, високий покос, і, виходить, також було дуже багато соломи. Ну, оце, що мені так особо не сподобалося, десь на поверхні присутня солома. Нічого там страшного, я думаю, не буде, воно все розробиться і весною посіється вже зовсім інша культура. Так що, друзі, по оранки в нас на рахунок пшениці вже все завершено. Ситуація доволі непогана така склалася, зробили дуже багато справ. Відео вже буде добігати до завершення. Будемо йти зараз працювати з іншою роботою. Так що, друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Всім пока, до нових зустрічей.